Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам про нову зарядну станцію від BLUETTI під назвою AC70, яку на огляд мені надав європейський офіс BLUETTI, і хочу сказати, що це сталося дуже вчасно, так як зараз почалися перші морози, а значить, на жаль, і повернулися відключення електроенергії. Так що інформація у цьому відео буде максимально корисна, а тестів буде багато, в тому числі і ігрових. Так що попрошу з вашої сторони вподобайку, шалений коментар, ну а ми будемо починати. Let's go! І так одразу скажу, що це не перша BLUETTI у нас вдома, так як приблизно рік тому я вже придбав у хозяйство мегапотужну станцію під назвою BLUETTI AC200 Max на цілих 2 кВт. Варто сказати, що вона легко покривала більшість кейсів по дому і навіть дозволяла мені запускати стріми в момент, коли в місті абсолютно не було світла. Так от, AC200 Max річ дуже потужна, крута, але важка, габаритна і має зовнішній блок живлення, що у результаті робить її скоріш стаціонарною, ніж портативною для мого домашнього використання. А мені у хазяйстві іноді дуже потрібно щось усе ще потужне, але трохи більш компактне, зручне для переноски і бажано з функціями швидкої зарядки і режимом UPS. Ви скажете, що такі параметри в одному девайсі – це просто фантастика. А я вам скажу, зустрічайте, це мій новий помічник BLUETTI AC70. І в ньому є усі ті покращення, про які я мріяв, та ще й зараз з дуже хорошою знижкою. Так що перед тим, як тестувати цю махіну, давайте спочатку проведемо швидку розпаковку і оцінимо його дизайн. І так, одразу після розкриття головної упаковки нас зустрічає коробка з дротами, документація і сама зарядна станція, яка надійно зафіксована у поліпропилені. Пройдемось по комплектації. Станція поставляється з трьома шнурами. Це шнур живлення. І так, це стандартний шнур, який у випадку необхідності можна буде легко замінити на шнур живлення з домашнього ПК. Наступний шнур – це шнур для зарядки від автомобіля. Ну і останній у комплекті – це шнур для зарядки від сонячних панелей. Також в комплект поставки входить ось такий гвинтик, який у випадку необхідності можна встановити у відповідний вхід з боку станції. Тепер давайте оцінимо зовнішній вигляд BLUETTI AC70. І спершу в очі кидається наявність зручної ручки для перенесення. Я вважаю, що це дуже великий плюс для подібних девайсів, особливо якщо мова йде за використання поза домом. Сама станція зібрана із якісного ударостійкого пластику, і як результат у неї немає жодних люфтів та поскрипувань під час її використання. Також не зайвим буде відмітити наявність прорезинених ніжок, які дають додаткову фіксацію майже на будь-якій поверхні. Колір AC70 я похарактеризував як Графітовий. І хочу сказати, що комбінація цього кольору і матеріалів дають дуже непоганий результат. Повірте мені, я знаю, що я кажу, тому що в мене це вже друга станція такого самого кольору і з таких самих матеріалів. І як результат, через цілий рік її використання вона все ще дуже і дуже гарно виглядає. Тепер пройдемось по доступним інтерфейсам. Тут одразу варто сказати, що передня частина поділена на дві підгрупи. Перша група — це дві великі розетки перемінного струму, які активуються через кнопку AC. Ну а друга — це усі інші інтерфейси постійного струму, які активуються через натиск кнопки DS. В великі розетки можна підключати пристрої потужністю до 1 кВт у звичайному режимі і до 2 кВт у режимі турбо. Із мінусів одразу хочу відмітити відсутність гумових заглушок на двох розетках перемінного струму. Чесно кажучи, дивне рішення, особливо якщо враховувати те, що на усіх інших інтерфейсах вони передбачені. І якщо розповідати про інші інтерфейси, то варто відмітити наявність двох потужних 100 ватних USB Type-C, які легко і ефективно можуть заряджати як ваші телефони, так і навіть макбуки або інші ноутбуки, які підтримують подібний спосіб зарядки через USB. До речі, це, можна сказати, лайфхак, так як така зарядка буде менше розряджати вашу станцію через те, що ваш BLUETTI не буде витрачати заряд на конвертацію струму із перемінного в постійний.
Nice.
Так що, якщо у вас в місті стався BLACKOUT і заряд треба максимально заощаджувати, будь ласка, використовуйте цей простий спосіб і зберігайте декілька відсотків заряду. Що стосується інших інтерфейсів, то на борту також є два USB Type-A на 12 Вт, а також слот для пристроїв з автомобільним типом підключення. Ну і, звісно, два слоти для зарядки також передбачені. Перший знаходиться ось тут вгорі, він як для автомобільної зарядки, так і для зарядки від сонячної панелі. Ну а другий стандартний знаходиться на боковій панелі і служить для зарядки від електромережі. І так, з вводною частиною ми нарешті покінчили, а тепер настав час переходити до тестів. Тож поїхали! І так, поїхали, спочатку спробуємо підключити щось простеньке. Це буде MacBook, який ми підключимо через інтерфейс USB Type-C. Система у середньому споживає 25-30 Вт, і при такому навантаженні заряду має вистачити приблизно на 23-25 годин, що, як на мене, дуже непоганий результат. Далі даємо завдання поскладніше і підключаємо фен на середніх обертах. І, як ви бачите, наш опонент впорався із цим завданням з відміткою "гарно". Ну а тепер вишенька на торті, і це буде який споживає більше 1 кВт електроенергії.
Мікрохвильовка.
І в цьому кейсі ми скористуємось функцією турборежим, яка і надасть нам необхідну потужність. До речі, усіми головними функціями системи можна користуватися як на самому BLUETTI, так і через мобільний додаток. Ось так він виглядає у версії для айфонів, і скажу, що я вже давно ним користуюсь для свого старенького BLUETTI, і це дійсно гарний і зручний додаток. Ну а тепер барабан на дроб, переходимо до тесту ігрових девайсів. Спочатку підключаємо XboxSeries 128-дюймовий 4К монітор. Запускаємо свіжесенький Stalker 2 і отримуємо дуже і дуже автономний результат. А саме приблизно 5,5 годин активної гри під час відключень. Йдемо далі і підключаємо до того самого монітору потужний XboxSeries X. Запускаємо Stalker 2 і отримуємо приблизно 3 години гри. Я похарактеризував би це як дуже і дуже хороший результат. Наступною підключаємо PlayStation 5, і так, це саме FAT-версія, а значить, вона споживає немало електроенергії. Але як би там не було, запускаємо Людину-павука 2 і отримуємо приблизно 2,5 години активної гри.
And dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Тепер я хочу задати вам одне важливе питання. Чи готові ви до справжньої величі?
<laughs> Yeah, boy.
Я, наприклад, готовий, тому на цей раз підключаю PlayStation 5 Pro до свого 4К монітора і отримую досить хороший як для Pro результат, а саме трохи більше ніж 2,5 години професійної гри.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up
Ну що, хлопчики та й дівчатка, тепер давайте потестуємо менш потужні девайси. І починаємо ми з Steam Deck у режимі великого екрану. Тут все беззмінно. Деку я підключив BLUETTI через джерело постійного струму, а монітор через перемінний струм. В результаті отримуємо від 7,5 до 8,5 годин гри.
miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Далі те ж саме робимо з Nintendo Switch, і тут результат просто таки шикарний. А саме від 12 до 14 годин гри. Ну і нарешті, якщо використовувати AC70 як зарядку для портативного геймінгу, то її вистачить на довгий, ні, не так, дуже довгий час.
Ну і під завершення огляду варто додати, що станція змогла мене приємно здивувати наявністю цілих трьох режимів зарядки. Це стандартний режим, при якому станція заряджається за 2 години 30 хвилин. Тихий або нічний режим, в якому станція заряджається вже за 3 години 30 хвилин. Ну і, звісно, мій улюблений турборежим, в якому заряд на станцію залітає усього за 1 годину 20 хвилин. Підсумовуючи, хочу сказати, що саме так і має виглядати сучасна зарядна станція. Вона одночасно і зручна, і компактна, і саме головне технологічна. А це значить, що у мого великого BLUETTI з'явився явний конкурент, який хоч і має меншу потужність, зато вміє трошечки більше. Так, я зараз про режим УПС. Ось так він працює, і це просто космос. Ну а зараз, вельмишановні, для тих, хто додивився до самого завершення, буде трішечки бонусного контенту. І так, хлопчики та дівчатка, ви дуже часто питаєте мене, як виглядає мій стрімерський конфіг і скільки він споживає. Дивіться, два монітори, лампа освітлення, стрімерські прибомбаси на базі також є. Ну, звісно, системний блок також тут присутній. Ну і все це під'їдає приблизно 500 Вт, що немало. Але навіть при такому розкладі ця електростанція може дати нам можливість прожити цілих годину 20 хвилин постійного навантаження, що дуже, дуже непоганий результат, особливо якщо враховувати, що на ПК запущена гра під назвою Stalker 2, яка вимагає чимало ресурсів. Ну і на цьому вже тепер точно все, хлопчики та дівчатка. Дякую, що подивилися цей огляд. Не забудьте поставити вподобайку, написати шалений коментар. Ну і побачимось в майбутньому. Па-пау!